Біля С2 всі побачать.
Так. Бачите? Так, чудово.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Погнали, погнали! Біжи, біжи, біжи. Саша, проведи спортсменку. Серйозні спортсмени.
Мартік, давай!
Серйозні. 692 номер максимально налаштований на перемогу. Туди, туди в коридорчик. Забігаємо за медалькою, забігаємо за медалькою. Так. Молодці. Ну а де та підтримка обіцяна? Так, дітей, які пробігли, можна вже забрати з медалями разом. Дивіться, це неймовірно, ось вона жага до перемоги. Ну а позаду маємо найдосвідченішого бігуна. Чоловік твердо йде своїми ногами до перемоги. Підтримка максимальна. Підтримуємо спортсмена, підтримуємо, молодець. Тато підтримує за руки, а ми підтримуємо морально. Всі гучно разом. Давай, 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 давай. Братику, ходи за мною.
Давай, давай, ще, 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 ще підтримуємо. Ви би знали, що в тих очах можна було щойно прочитати. Ну що? Так, наступні готові 100 метрів?